Дидактична вправа "Вишиванка яка?" Вітаю вас, друзі! Фаворитом українського одягу є вишиванка. Це не просто одяг, це ознака народу, частина нашої культури. Давайте подивимось, вишиванка яка? Вишиванка вишита. Вишиванка яка? Жіноча. А ще вишиванка чоловіча. Вишиванка яка? Уквітчана. Вишиванка біла. Вишиванка яка? Лляна. А ще вишиванка яскрава. Вишиванка яка? Барвиста. Яка вишиванка? Чарівна. Вишиванка яка? Українська. А ще вишиванка ніжна. Вишиванка – це наш символ, наш таємний код. Шануйте традиції та одягайте вишиванку. Бувайте, друзі!